Всім добрий день. Я вже поуправлялася. І дивіться, вже Дашка стоїть нормально. Ми вчора їй ввечері пообрізали е, ратички трохи, ногті, бо в неї аж тако було закручене. Відео не знімала, бо не мала як. Але вже все, ножки привели в порядок. Вон, бачите, які красиві. Ще Машки, якби постригти, було би добре, але Машку боюся ще чіпати, бо вона кітна. Ну, ще в неї поки нормально, то поки не буду трогати, вона вже розкотиться. Тоді вже будемо теж її приводити в порядок. Ну і ця звізда, не знаю, дивлюся на неї, вона така пузатенька в мене. Може, і вона де гульнула, не глядя, а? Дівка, дівка моя, Дашка. <laughs> Ратиці треба підстригати. Коли, наприклад, йдете на пасовище і десь там по асфальті ваші кози переходять, вони їх стирають. А коли вони все по землі, вони їх не стирають. І ці ратиці, вони просто загинаються отак вокруг ножки. Ці не ратиці, як вони, ногті, скажімо так, да? Туди забивається грязь і робиться запальний процес. Можуть бути рани, можуть із-за того в кози в ноги боліти, вони погано ходять, прихрамують. Отак я вчора замітила, що моя Дашка прихрамує. Я сиділа, наблюдала, коли вони ото їли зерно, і вона стає на передні ножки, на коліна їсти. Тобто мені це був дзвоночок із-за того, що в неї болять ратички. Да, Даша, бо раніше я за нею не замічала такого, щоб вона на, ну, на колінах їла. А коли почали обстригати, там дійсно був запальний процес, ми пообробляли, все, пообстригали, привели в порядок. Все, тепер дитина скаче собі, хоч би хни, правда? Хоч би хни, каже, я вже граюся собі, все, мене вже ноги не болять. І дивіться, бачите, пузатенька така. Та вчора мацала за живіт, то вона той живіт аж тако до хребта підтягує. Не давала мені себе трогати, дівка. То не знаю. Якщо і кітна, то може бути одне козеня, живіт маленький, може й не видно. У мене колись були кози, що вони й по двоє, по троє приводили, а живота й не видно було. Так що тут, як сказати, а буває одне приведе, а живіт як бочка огромний. Поняли? По животі нічого поки не скажу. Вим'я нас насторожує теж. Бо в неї вимічко таке, слухайте, як торбина наливається. Поняли? <laughs> І Машка наблюдає. Да, Машунь? Наблюдаєш, доця? Привіт. <laughs> Ти наблюдаєш? Це і теж такий животик. Ну, ця дівка покрита. Вона після того вже не кричала. Вона покрита. А це чудо мале. Не знаю. І гульки не бачу, і криків не бачу від неї, нічого такого.
Ну, животик такий кругліший, бачите, вона така покругліла баришня. Але в неї шубка така м'ягенька. Знаєте, є такі кози жорсткі, шерстя, це м'ягенька. О-о. І скаче, і скаче ця дитина. Все, подихала трохи, можна закривати двері, Даш. А? Двері можна закривати? Кажи. Щоб тебе не протягнуло. М? Доця моя. Моя доця. <laughs> У них там ще курка несеться. Треба забрати два яйця. Я ту курку, що в гніздо переведу, а вона мені все одно сюди до них іде. Що в гніздо, а вона все одно сюди до них іде. Що ти мене гризеш? Що? Що таке? М? Що? Щось тобі не подобається? М? Моя дівчинка, ти навіть даєш себе погладити трошки, йо-моє. Йо-моє. О, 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 бачите, а за живот, боронь Боже взяти її. Зверху дала трохи погладитися, а за животика не дає. Що теж може ознакою бути кітності. І все. Ой, так що один день, отой, що я тоді дома не була, от він мені тепер насторожує мене. Якщо він її покрив тоді, то ми вважали, що це було їй вісім місяців. Ой, вісім, яких вісім місяців, що я мелю? шість місяців. Поняли, це ще дуже маленька. Це ще дитина. Не бажано взагалі в такому віці покривати кози. Але вже як є, що буде, то буде. Я колись купила була, я не знаю, скільки їй було, місяця три чи чотири, помните, хто давно зо мною на каналі, а вона оказалася вже кітна. Прийшла рано вправлятися, стоїть коза, ну вона була і маленька, така, як ця. Вона на то время, коли розкотилася, вона була така, як Дашка зараз. І під нею ще ноги. Я на четвереньки впала, заглядаю, дивлюся, а вон туди, ну, я під козу, а дивлюсь на нього, а воно на мене. Козеня Аська тоді родилася, дівчинка. Що таке? Що? Щось забрала, а ти не поняла, що я забрала, да? Доця, яйця забрала. Бач? Дашка, дивись, бач, яйця забрала. Ти таке не будеш. <laughs> Ти таке не будеш, ти таке не їсиш. Ну, якась ти дуже підходить почала, дуже ти така робишся вже трошки ручна, правда? М? Маша то видно. Животика Машки. Треба будуть вихідні десь. Станемо тут, а все повичищаємо, в них повикидати вже треба цей гній звідси позабирати. І вони собі нового настелять. І вже так і будуть зимувати вже цілу зиму. Я не буду чистити, щоб їм тепло йшло, поняли як? А цей слой треба буде зняти. О. <coughs> І тоді буде новий слой, буде, він як пріє гній, то він тепло видає.
До весни тоді чиститися вже не буде. Сіно там ще в них є трохи, побагато їм не даю, щоб вони виїдали. Сіль воно гризуть, вода у них є. Воно у відеречку стоїть. П'ють з одного відра. Не привчала я цей раз, щоб кожної кози було своє відеречко. Вчу з одного. Щоб потім навіть проще було, як будуть пастися десь на полі, чи що, взяла відро води і понесла поїти. Поняли як? Тут а то пастися є де їм. То добре. От вроді тако сказати, щоб я молочна була? Ні, я молоко свіже не п'ю. Сир оце можу з'їсти, вареники з сиром люблю, сметану можу там в борщ кинути таке во. Ну, кози люблю до ужаса. От, от не знаю чого, от, от, от любов у мене до них. Вони мені мають бути в дворі і все. Була трохи без козів і гвалт. Люблю їхні мордашки, їхні повадки, оце характери, які вони подлізи, коли все добре, коли от знають, що їх хазяїн любить, і вони хазяй, хазяй, ну, хазяїна, хазяйку, немає там різниці кого. І вони настільки віддають оцю любов, оце, оця віддача, оце тепло від них іде, я, що я не можу, да, дівчатки? Я дуже довольна, що їх привезла. І такі ж гарнюсінькі, такі ж класнютенькі вони. Машунь, доця, що в тебе там, зерно є? Ляля мамина. Маша. Маша мамина. <laughs> І все. Так що, не знаю, а я ще й слухайте. Добре, що я ще Дашку не обробляла від глистів, ну да? М-м. Машку ми тоді прокололи, помните, а Дашку я не проколювала, бо якщо влупити івермектин при кітності, то може скинути коза. <coughs> Так що поки чекаємо. Поки почекаємо. Якщо він тоді її покрив, то в неї вже десь два з половиною місяці кітності. Десь так. Бо то було в вересні десь приблизно. От я не пам'ятаю. І дивилася по, на каналі своєму, там в одному із відео я розказувала, що козел насилував козу. Вона була припнута на полі. Це було в той день, виходить. А от іменно на, по назві каналу, не, ну, по назві відео не можу знайти, коли це було, в який цей день. Ну, хай навіть це було десь хай в вересні, так? Десь в кінці вересня це було, наприклад. Листопад, жовтень, зараз у нас грудень. Десь два з половиною місяці, два-два з половиною, десь так, якщо вона кітна. Бо Машка наша погуляла в листопаді, от яке число, то вже не пам'ятаю, забула, треба по відео подивитися. Щось в мене все з голови вилітає, якась така голова дерева, як решето. О, так, дівчатки, я вже тут вам закрию двері, вже сидіть, бо вже тут сніг розтає потихеньку і робиться болото.
Так. Калітку цю відкрию. Ага, біжить, біжить, біжить гроза курей. Мама позвонила, каже, а де твої кролики? Мої кролики ось о, сидять. Є на місці. І дівчатка тут є на місці. О, бо я ж старших по... прибирала, а молодняк лишила. А, яка красуня, воно чорненька, носик біленький. І цей, не знаю, куди залізти. Рижик. Я на нього кажу дружок, брат каже рижик. Хто як хоче, так і називає. <laughs> Тут, а, оцей без вух, помните кролик? Он, дивіться вже який. Без вух. Бачите? В нього тільки раковини чуть-чуть повідростали. І все. Ну нічого такий, дядько. Це хлопці. Це хлопець, отут два хлопці. Бачите? І оно хлопець. Отой білий теж хлопець. А тут там три дівчинки. І чотири хлопці. Ну, хлопці підростуть, то понятно, куди підуть. А дівчатам куплю нового кролика. Чи може з кимось поміняюся. О, покрию весною. Дасть Бог попідростають, типу покриємо їх. Що, дядьку, добрий день. Гаврюш? Гаврюша? Ти кушаєш? Да. Наїдаєш ту срачину. Правильно, наїдай. І каша тут. Кашунь, каша. І Арішка моя тут крутиться. О, куди ж без неї? Куди ж без неї, без цієї Аріші? <laughs> Всі на місці. Всі ростем потихеньку, помаленьку. Кашунь, ти хочеш гуляти, доця? Да? А як я тебе пущу? Там таке болото, ляля сиди в клітці. Десь, може, буде морозець, тоді пущу їх погратися. Сюди сиплю зерно, і вони воно вже перемішали з снігом. Ну і хай виїдають, що я зроблю. Хай виїдають. Бо тут як накидаю, то нема де прохода, поняли, ногами все затопчується і вони засирають, закидають. Голубіка, моя лялечка, ти вже болота, доця, набрала цілу кучу, да? Чекай, чекай. О, о, сама ручна курочка. О, бачите? <laughs> Да. Ти моя курочка? Да. Моя красуня. Боже, скільки їй вже років цій голубіки. Інтересно, скільки курка проживе. <laughs> Вона не несеться, так собі і живе. <laughs> Да? Ти звізда Ютуба. Втекла.
Звізда Ютуба. Он півник молоденький бігає. І отака красота в нас. Так гарно, як в казці тут. Бачите? Я все згадую, таку вийду рано, зараз як сніг, і оця мені казка дванадцять місяців. <laughs> Не знаю чого, але в мене якась така асоціація з нею. Бачите? Про дванадцять місяців. Щось воно мені так. Звіря, не треба нікому? <laughs> Так, подивитися, чи поросята поїли. Потім треба тут буде гній повикидати, попідстеляти їм соломи, бо я рано викинула. Бачите, забігла, давала їсти, повикидала. Що таке? Що? А туди он понасипала їм. А що то вони? Якусь бумажку десь знайшли, тягають. Ти чого туди лізеш? Рижик. Що це таке у вас, діти? А? Що це за бумажка, я її не побачила? Опа. Все. Не путайся мені під ногами. Так. І вони собі тут опарпаються, там в них вода налита. І там є вода, які старші достають з корита, і там вода. А їсти то сюди сиплю, бо вони ще з корита не достають. Ну і треба їх переділити буде по клітках, порозділяти трохи, поняли як, то вони тоді зможуть їсти по коритах. Он, моя бусинка. Сама маленька. <laughs> Сама маленька наїлася, пузата така, ой боже, що то за принцеса така? Свиняча морда, а? Що то за красота така? <laughs> Сама маленька, я не знаю, що з неї виросте, але будемо тримати, будемо тримати, будемо бачити, що виросте. Що не виросте, то все буде наше. Бачите, вона не достає з корита взагалі пити воду. Я потім тих маленьких відберу віддільно в другу клеточку. Будуть вони самі жити. <laughs> А ці то вже нічого такі, дивіться, які підсвинки гарні. Йо-моє. Ну такі набирають вагу. Е, а як ти туди заліз? Рижик, пішли. Рижик, на. От зараза, чортова собака. Рижик. Куди ти заліз? От куди ти залазив туди, га? Як він мене вже достав, той собака? Іди сюди. Сюди йди, сказала. Іди. На. Ти. О!
Іди туди во! Задовбав. Кругом його хватає. І до козів лізе, до свиней лізе. Кругом лізе. О, дирку знайшов і проліз. Пішли звідси. Гайда. Йдем. О, яблучко тут. Йдем. Давай, друг, пішли. Пішли. То це ти їм бумажки тягаєш, да? Це ти туди знайшов лазейку. А я думаю, як в них бумажка оказалась. А-а-а-а. От таке у мене хазяйство. Що, друзі, як завжди, люблю, цілую. До зустрічі в наступних відео. Я пішла тепер після тої свині, вже все переробила, ще вчора закрила в кінці лівірну ковбасу і все. Все перероблене. Тепер треба в хаті прибирати, бо срач такий розвився, розвівся за ці дні, що хай Бог милує. Так що пішла я далі працювати. Вам гарного дня. Бережіть себе і свої родини. Всім пока.